Пиріг на сметані – це швидкий спосіб смачно нагодувати свою сім'ю. Тісто на кисломолочному продукті виходить ніжним, м'якеньким, пористим і довго не черствіє. Отож готуємо. Вливаємо в глибоку миску два яйця, додаємо склянку цукру, гарненько збиваємо до білої пухкої маси. Ось такої. Додаємо сметану, перемішуємо. До просіяного борошна додати розпушувач, ванільний цукор і дрібку солі, перемішати і додати до збитої пухкої маси. Обережно вмішуємо борошно знизу вверх, ось так. Готуємо форму, вистилаємо її пергаментним папером, нарізаємо от такими шматочками яблука. Можна цей пиріг випікати і без яблук, але з яблуками він буде набагато смачнішим. Виливаємо частину тіста, розрівнюємо, викладаємо яблука і виливаємо другу частину тіста. Розрівнюємо, розігріваємо заздалегідь духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин до золотистої шкоринки. Перевіряємо дерев'яною шпажкою, чи наш пиріг спікся. Даємо йому охолонути. Після того, як охолонув, присипаємо цукровою пудрою. Нарізаємо та гукаємо всіх до столу. Пиріг вийшов м'якенький, повітряний, ніжний, запашний і дуже-дуже смачний. Обов'язково приготуйте, вам неодмінно сподобається. Всім щиро дякую за перегляд, всім миру, добра, здоров'я, благополуччя. Хай завжди буде смачно на вашому столі, хай швидше буде мир на нашій землі. До нових зустрічей!